За 177.
Ви зараз лише платити.
170 гривень, по-моєму, але для
Недавно робили Коломиї 177 закордонний паспорт.
Можна зайти до вас?
Проходь.
Ні, це монтаж не
Доброго дня.
Добре.
Косівська самооборона.
Дуже приємно.
Чесно кажучи, не знаю, як до вас звертатися, не знаю.
Петро Миколаївич Баранський.
Баранський Петро Миколайович.
Так.
Отут ви дали чоловікові оплатити оцю платіжку.
Так. Так.
Ви знаєте, що тут є лишня сума, яку не потрібно платити?
Яка лишня сума?
Саме перше, це оця ручкою викреслена страхівка, яка була до цього.
Ця страхівка була, бо...
Була до цього пару днів.
Так, я це вичеркаю геть, так.
Так, а для чого вона була? Скажіть мені.
Ну це колись так було.
Але ж...
Ми відкрили недавно ДІС цей, закордонні паспорти.
Так. Так.
І це було роздруковано, так було в комп'ютері роздруковано. Я це все людям вичеркаю, в мене ні одна людина страхівку не...
Я вам принесу таку саму платіжку, де є не викреслено. І коштував паспорт разом з цією платіжкою 75 гривень, яку ви давали тиждень тому. Людям треба пояснити, що страхівка це є добровільна для виїзду за кордон.
Ну я кожній людині поясню.
Неправда. Я вам говорю, що це неправда.
А кому я не поясню?
Тому що ви давали платіжку таку на 500 з копійками гривень, ну плюс 155 гривень. І не пояснили, що страхівка є не обов'язкова.
Якщо для виїзду за кордон, так.
Страхівка обов'язкова для виїзду за кордон. Але для отримання паспорту вона є не обов'язкова, тому що у постанові Кабінету міністрів нічого не пише про страхівку.
Так, нічого не пише.
Так.
Це
А от скажіть мені, будь ласка, пише там щось про ДП-документ 80 гривень?
ДП-документ – це довідка про відсутність судимості. Якщо я кожній людині, то ну майже кожній пояснюю, хто питає мене, бо є такі люди, що не питають.
Так. А треба пояснювати, тим, що не питає, треба пояснювати, так?
А є така людина, хто має довідку про відсутність судимості?
Так.
Хто має довідку про відсутність судимості, їй не треба платити цих 80 гривень.
А скажіть, будь ласка, де написано, що людина має подати довідку про відсутність судимості? Любий документ, любий нормативний акт, де написано, що потрібно піти і взяти довідку про судимість і принести вас для отримання паспорта.
На виготовлення закордонного паспорта, згідно переліку, потрібна довідка про відсутність судимості.
А я вам зараз покажу постанову.
А є така людина, що вона має довідку про відсутність судимості вже виготовлену.
От прошу вам, постанова Кабінету міністрів від 31 березня 95 року, номер 231. Я вам зараз покажу перелік документів, які потрібні.
Коломиї я робив, я не давав ніякі ні довідки, нічого. Мене навіть це не питалися.
Оформлення паспорта в разі тимчасового виїзду за кордон подається. Заява, анкета. Це у вас робиться, встановленого зразка.
Так.
Паспорт громадянина України, свідоцтво про народження, копія виданої податковим органом довідки про присвоєння ідентифікаційного номера.
Так. Так.
Дві фотокартки, хоча у вас тепер це фотографується, я це знаю.
Ні. Це ще...
Квитанція про сплату державного мита 170 гривень.
Так.
Я не бачу тут довідки про несудимість.
І більше то там нічого нема, лише державне мито.
Так.
А тут, видите, є, тут є більші квитанції, так.
Так. Оці, я з вами згідний, тому що от я бачу тут, що є державне мито 177, 170 гривень.
Так, бланкова продукція, послуги ДМС 87,15. Так, страхівку я вичеркаю.
87,15 і вартість. Так.
Так. І ДП документ, людина 80.
ДП документ такого взагалі не існує, цього платежу. Немає. Це є ваша робота, тому що отут саме і пише, що шукати Рабенюк Олег Андрійович.
Існує. Я перепрошую, як вас звати? Олег Андрійович, зрозумійте правильно, у мене від ДП документу працюють тут люди.
Так. Так.
І вони це оформляють людині, аби людина не їхала робити довідку про відсутність судимості у Франківськ.
Я розумію.
80 гривень за...
Я робив у Франківську паспорт.
Так.
Мені спочатку видали оці ці всі. Коли я прийшов і поговорив вже з документацією, мені сказали, що ні, коштує дійсно 377 гривень 15 копійок.
Так.
То значить, до вас ще ніхто не говорив такого. Я хочу, щоб оцього ДП-документ 80 гривень не було. І гарно було написано в коридорі, де дошка оголошень, гарно було написано 3 платежі, а довідку про несудимість, якщо людина сама не хоче цього зробити, треба пояснювати.
Так. Так.
Якщо вона не хоче сама їхати в Франківськ, то у вас має бути бланк про доступ до її інформації. Вона пише, що є згідна, щоб служба паспортного столу.
Це не служба, це служба паспортного столу не перевіряє на судимість. Це ми подаємо документи, так.
Вона подає так, а людина має написати таку заяву.
Ми подаємо документи, так.
Все.
Цих 80 гривень собі не беруть, це працівники собі не Так.
Я все розумію, але цей ДП-документ це є, це така контора, не факт, що це йде туди.
Це йде на ДП. Ну, але
Тому що рахунку цього я не знаю, що це таке ДП-документ.
це є державне підприємство. Це...
Це не є державне підприємство, куди ці гроші йдуть, я про нього ніде тут не бачу у законодавстві. Тому платити це люди не зобов'язані. От ви зобов'язані працівники пояснити, що пишеш заяву про доступ до своєї інформації, і з цією заявою паспортна служба направляє у відділ МВС. І звідти приходить, і звідти приходить, чи судимий, чи не судимий.
Так, ми направляємо від
Скільки ви вже працюєте тут? Ну, це.
2 тижні.
А скільки паспортів вже здали люди документи на паспорт?
Ну, приблизно, я знаю десь. Навіть не можу вам сказати, точно, ні, не здало, напевно, що 100 чоловік.
100 чоловік? Ну, приблизно, хай буде 100. Оцих 155 гривень помножити на 100.
Так.
Виходить 15 тисяч гривень, які пішли, не знаю куди.
Так. Ні, але у мене працівник тут працює від ДП документ.
Людські гроші.
Ну.
Це дуже добре. Але хто це такий, я навіть не можу вам сказати.
Так, у мене тут. У мене працівник
Для чого він тут працює?
І ці бланки, оці
тут працює, так.
Для чого він тут працює?
карточки мають бути переформатовані.
Це однозначно, це вже ми переформатували, я сьогодні дав команду, аби вони переформатували.
Я хотів би, щоб оце три платежі і гарно було
Немає ручку закреслити.
Вони були обов'язкові.
написано на дошці оголошень. Обов'язково. Я про них не спорю, хоча вже є прецеденти про 170 гривень держмит.
Я знаю, ну зрозумійте правильно.
Я тому до вас з цим не звертаюся.
Кожна людина приходить дуже багато і каже, я прочитав у газеті там, чи я бачив по телевізору у титрах, що паспорт коштує 170 гривень.
Так, я тому...
Я, котра людина запитує, я кожній людині відповідаю.
А треба розповідати навіть тим, хто не запитує.
Я не відправ, я ні одну людину не відправив, аби я їй не пояснив, хто запитує. Ну зрозумійте, тут сьогодні, наприклад, за цілий день проходить маса людей. От посидьте, будь ласка, в мене подивіться.
Я посижу.
Якщо треба, я посижу.
То ужас тут.
Але якщо у вас буде написано оце на дошці оголошень, нас тут не треба буде. 170, 87, 15, 120. В сумі 377 гривень 15 копійок. І можна сказати людям, що в Ощадному банку не беруть послуги банку. Можна піти і оплатити в Ощадбанку. Все. Я хочу, щоб так було зроблено.
Ні, як не беруть послуги? Не беруть послуги банку.
В Ощадбанку не беруть. Нема послуг банку в Ощадбанку. В решта банках є 2-3 гривні, а в Ощадбанку там іде банк, який не бере за послуги.
Як не беруть? То беруть, як не Банк теж Ощадбанк бере.
В Ощадбанку. Ну, хай буде, там 2 гривні.
Бере, це такого не може бути.
Ну, я хочу, щоб оце 170, 87, 15 і 120. Ви згідні зі мною чи ні?
Люди згідні.
Все.
Повністю.
Коли це буде зроблено?
Я хотів би, щоб це було перероблено.
Все.
До кінця тижня це буде?
За вклеєння.
Це не до кінця тижня, це
Олег.
Сьогодні, це не треба нічого робити.
сьогодні будуть бланки роздруковані.
Олег.
Це зараз на комп'ютері.
Це 5 хвилин.
Вони вже можна набрати.
Все?
Все.
Дуже дякую вам, до побачення.
За вклеєння.
До побачення.
Що забрати? Твою карточку? Та не треба твою карточку, ти знаєш, що платити.
Ви мені сказали?
Я таке не міг казати, аби 300, вже ви кажете, що 300 гривень. Як таке?
За двох дітей.
Двох дітей.
Таке не може бути. Якщо клеїте дитину, ви мене неправильно зрозуміли. Якщо клеїте один паспорт, двоє і троє дітей може клеїти, то не можеш платити дві чи три суми. Одна сума повинна.
Мені треба одну дитину. Ви мені сказали принести фотографію, ксерокопію українського паспорта, свідоцтво дитини і 150 гривень.
Одна сума повинна йти.
Я спитаю, скільки це коштує? Ви сказали 150 гривень. В п'ятницю прийдеш, забереш.
Такого не може бути.
Ну то як то ж я була у суботу у вас.
Я такого не можу бути. Такого не може бути, я повинен вам заплатити, дати чек, ви повинні піти в банк заплатити. На рахунок.
Я вас...
Ну так як мені сестра розказала, це
А якщо я сьогодні це дам, щоб уклеїти, то воно коли буде?
7 днів, там терміни чіткі.
Ні, ну якщо сьогодні здати, то...
10 днів.
Якщо сьогодні ви здаєте, або 10, або 30 днів.
Або 30. Або 10, або 30.
Якщо сьогодні ви здаєте і платите цю суму, то я, наприклад, у п'ятницю відвожу, а на слідуючу п'ятницю я вже вам забираю. Це не...
Ну, то ви мені в суботу сказали, що прийде.
Ви щось ви неправильно зрозуміли.
Ну, та як неправильно, та ж я не дурна, я що української мови не розумію.
Ви неправильно мене...
Ви мені сказали, принесеш у суботу до першої години фотографію і паспорт. Якщо успієш, то добре. Якщо ні, у вівторок, бо у нас у понеділок вихідний.
У суботу я не приймаю.
Так? Так. І ви мені сказали, ви були в суботу тут.
Ні, але я в суботу не приймаю документи.
Ви сказали, до першої години успієш, здаш.
Я не знаю, бо...
Ні, то ні. Я кажу, ви працюєте до четвертої. Ви кажете, ні, в суботу ми сидимо до першої.
А, правильно, я вам сказав так, до першої години, аби ви заплатили в банк, ви просто неправильно мене зрозуміли.
Ні, ви сказали принести дитині фотографію.
Бо до першої години приймають платежі. Ну правильно, аби ви принесли фотографії, і до першої години банк працює.
І я у вас спитала, коли це буде, коли я зможу забрати паспорт. Ви мені сказали, у четвер я це відвожу, у п'ятницю, бо в суботу прийдете заберете.
Так. Так, якщо ви платите по терміновому.
Так?
Я можу платити і по терміну.
Я правильно?
Якщо мені буде на п'ятницю, то я вам.
Ну. Так. Правильно, я вам правильно сказав. Значить, я вам правильно сказав. Я сказав, що якщо ви даєте, я в четвер відвожу, у п'ятницю ви приходите.
Ну, але я вам не казала, коли я просто спитала, коли буде.
Дивіться, яка ситуація. По цьому питанню не готовий зараз вам відповісти, але я думаю, зараз через годину-дві я буду готовий. Разом з нормативним актом і скільки це коштує. Я хочу, щоб ви так само подивилися, тому що це я не вірю в цьому. Це написано просто послуга і сума.
Ну, то це ж нам дають перед.
Звідки взята сума? Ну, звідки взята? Тут нічого немає на цьому папірчику. Це я можу роздрукувати таке саме.
Ну, то це зрозуміло, це так, це зрозуміло.
Зрозуміло. От я прошу вас, щоб ви самі, працівники паспортного столу, знайшли нормативний акт, скільки коштує вклейка фотографій. І подивилися, скільки вона коштує.
Все зрозуміло.
Будь ласка, я зараз сам так само це подивлюся.
Так. І ми звіримо, що.
І підготуюся по цьому питанню. Буде дуже, дуже добре. Можна я візьму цей папірчик?
Будь ласка.
Бачите, воно навіть не перекреслено статтю.
Ну, але бо я це людина, ну то чекайте, ви забираєте, але я.
Я взяв просто показати.
Ви забираєте, то викреслите.
Ви так, от я чоловіку видали, запиталися, хто вас направив. І викреслили при ньому. А якщо б прийшов чоловік з села, ви б дали так собі просто.
Ні, я не запитав, хто. Ні, я не запитав, хто вас направив.
Це гарно так.
А як ви запиталися?
Ну як я запитав, хто вас направив? Я сказав, що вам потрібно, покажіть паспорт.
Та ви не запиталися? Що вас направило?
А якщо
Зараз, зараз, хвилину.
Ви так прямо сказали, що вас
Все,
Дуже дякую вам.
направило?
Я прошу вас, перегляньте це. Я так само зараз сідаю в інтернет і буду зараз шукати цей.
Так, добре.